Я завжди мріяла стати адвокатом, але життя занесло мене в кіношколу. Привіт! Мене звати Христина, і я акторка, ведуча і сценаристка. Я закінчила річний курс акторської майстерності в Ukrainian Film School в Києві і вже встигла знятися в короткому метрі, скетчах, розважальному ютуб-шоу про англійську мову і рілсах для різноманітних брендів. А тому маю досвід зйомок як в розважальному, так і освітньому контенті. Я впевнено розмовляю українською мовою, а також володію англійською і вивчаю німецьку та французькі мови. Я постійно треную свою дикцію і розвиваю ораторські навички, а у вільний час обожнюю займатися спортом, особливо екстремальним, і творчістю. Я постійно шукаю для себе якісь нові виклики і завжди підходжу до роботи з великим ентузіазмом та відповідальністю. Особливо мені дуже цікава юридична тематика, тому я буду рада стати голосом і обличчям вашого YouTube каналу для того, щоб робити юридичний контент цікавим, динамічним і захоплюючим для глядача. Дякую за перегляд цього відео і буду рада співпраці!